Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд каталогу номер 14 2024 компанії Oriflame, який буде діяти із 7 по 26 жовтня. Ми бачимо красиву обкладинку в такому м'ятному відтінку. І на обкладинці каталогу лідер компанії Oriflame Ірина Яременко, українка. І це дуже-дуже приємно, що україночка на обкладинці. Також ми бачимо лідерів компанії з інших країн, але завжди приємно бачити на обкладинці україночку. Так, тут у нас різноманітна інформація. Анонс оновленої лінійки Royal Velvet і самі продукти. Підтягувальний денний крем з SPF 20 Royal Velvet 395 гривень. Підтягувальний крем для повік Royal Velvet 355 гривень. Підтягувальний нічний крем Royal Velvet 395 гривень. І цікава пропозиція: сережки всього за 299 гривень в разі замовлення будь-якого продукту Royal Velvet, окрім самих цих сережечок фігурних. Сережки приходять в ось такій картонній коробочці красивій. Все дуже-дуже красиво і гарно, стильно. Так, далі спеціальний пом'якшувальний засіб 59 гривень, без аромату і новиночка цього каталогу з олією какао. Ніжний аромат такий, приємний. Новинка. Рум'яна бронзер в кульках Giordani Gold 525 гривень в чотирьох відтіночках, природний рум'янець, мерехтливий персик, ніжна троянда і сяюча бронза. Туш 5 в одному, класична, водостійка, Ультра HD у чорному і синьому відтінках по 149 гривень кожна. Лінійка Milk and Honey. Гарна знижка на крем мило Milk and Honey Gold 59 гривень. Також непогана ціна на живильний крем для рук і тіла Milk and Honey Gold 175 гривень. Буде оновлення цієї лінійки. Дуже красивий дизайн. Чекаємо. Клітинний крем молодості Diamond Cellular 459 гривень. Гарна знижка на відновлювальні капсули для обличчя з концентратом олій Novage Plus 899 гривень. Також гарна знижка на нічну маску для інтенсивного відновлення шкіри Novage Plus 499 гривень. Бачимо Ірину Яременко, золотий виконавчий директор компанії Oriflame. В Oriflame вона більше 15 років. Продукт, без якого я не можу жити, адже якщо ви прагнете бути успішними, перш за все, ви повинні бути здоровими. Погоджуюсь з Іриною, здоров'я найголовніше в нашому житті.
Бачимо продукти безкоштовної доставки. Чомусь компанія в цьому каталозі всього три продукти представила. Це чоловічий аромат, жіночий аромат і супертуш для вій Giordani Gold. Дуже маленький вибір, але маємо те, що маємо. Сумка шопер всього за 1175 гривень в разі придбання на суму 800 гривень з цього каталогу, окрім самої сумки. Таких великих сумок я не ношу, тому мене цей аксесуар не зацікавив. Також нещодавні новиночки. Складена парасолька 925 гривень, шарф 899 гривень, годинник на довгому ремінці 999 гривень і свічка у скляному свічнику 499 гривень. Сподобався мені шарф. Такий видно, що він приємний, такий м'якенький, тепленький. Хоча шарфи я не ношу, але сподобався. І сподобалась мені свічка у скляному свічнику. Дуже гарний дизайн, така презентабельна, гарна. Будемо чекати знижечок на ці аксесуари. Також давно не було знижок на мультиактивний бальзам для губ з SPF 15 The One, 169 гривень кожен, три відтіночки, рожевий, кораловий і малиновий. Бачимо помади, олівці для губ. Гарна знижка на олівець для губ The One 89 гривень, 8 відтіночків. Також непогана знижка на губну помаду The One Smart Zinc 169 гривень. Так, бачимо новинку. Пудрові тіні для брів The One 315 гривень у двох відтіночках, середній коричневий і світлий коричневий. Цікавий такий продукт. Ще не бачила на нього огляди. Цікаво подивитись, що воно за тіні такі для брів пудрові. Так, далі бачимо різноманітні для брів засоби, для повік. Непогана знижка на стійкі матові рідкі тіні для повік The One по 159 гривень, 3 відтіночки. Так, далі олівці, підводки, новинка попереднього каталогу, палітра підводок для очей The One і набір пензликів для підводки. Тональні основи, непогані знижки. Пензлик для тональної основи, також непогана ціна. Гарна знижка на мультифункціональний зволожуючий крем-тон для обличчя The One IZ з SPF 30 199 гривень у трьох відтіночках, світлий, слонова кістка і природний. Так, далі лаки для нігтів, також новинка попереднього каталогу. Лаки для нігтів по 119 гривень і інструмент для декору нігтів 99 гривень. Гарна знижка на рідину для дбайливого зняття лаку The One Expert KA 155 гривень.
Ой, ми бачимо новинки, Uncolor. Кремова губна помада у міні-форматі Uncolor у трьох відтінках: м'яка кориця, персиковий нюд і запорошений ліловий. Обов'язково якийсь відтіночок замовлю. Мабуть, все-таки м'яку корицю. Так він мені сподобався, цей відтіночок. Також новинки: лак для ніг Uncolor. Що я говорю? Лак для нігтів, вибачаюсь, Uncolor. 75 гривень кожен, 4 відтіночки. Затишна кориця, вогняний червоний і пряний чай і магічний мокко. Класні відтіночки. Далі у нас іде знову лінійка One Color, гарні знижки на тональні основи, тональний флюїд. Також гарні знижки на рідку підводку Uncolor 99 гривень. Туш для вій з ефектом віялового об'єму Uncolor 99 гривень. Це моя улюблена туш в синьому відтінку, обов'язково її замовлю. Подовжуюча туш для вій Uncolor 99 гривень, також гарна знижка. І ми бачимо новинку. Сатинова губна помада Giordani Gold Iconic, пробник по 9 гривень, 10 відтіночків. Обов'язково замовлю. І також цікава пропозиція. Пробник в подарунок в разі придбання будь-якого відтінку помади зі сторінки 55. Ось цієї помади, матова помада з ефектом сяйва Giordani Gold з SPF 25. Також цікава пропозиція. Пензлик для тональної основи всього за 199 гривень в разі придбання будь-якого відтінку тональної основи зі сторінки 57, тобто оцієї тональної основи сяючої Giordani Gold з SPF 25. Також гарна пропозиція. Так, що ми тут бачимо? Востаннє в каталозі матуюча компактна пудра Giordani Gold 519 гривень у трьох відтіночках. Слонова кістка, теплий беж, тепла кориця. Хто полюбляє цей продукт, мабуть, його будуть оновлювати, чомусь мені так здається. Перший продукт безкоштовної доставки — супертуш для вій Giordani Gold 299 гривень. Була ціна і дешевша, ця туш уже була замість плати за доставку по 249 гривень, якщо не помиляюсь, чи 239. Але також вигідно, можна брати. Так, пішли жіночі аромати. Парфумована вода Whispers of Me 599 гривень. Вже декілька тижнів ношу цей аромат і не можу зрозуміти, він мені то подобається, то не подобається взагалі. Верхні ноти мені подобаються, як він відкривається далі, мені взагалі не подобається, якось я не можу з ним ніяк <laughs> подружитись. Є аромати, які взагалі мені не подобаються, а цей аромат якось мене зачепив, не можу я його зрозуміти. Буду ще носити. Парфумована вода Infinita.
МБ Іліксе по 549 гривень. Класичний. Так, ми бачимо новинки. Сережки з підвісками бурштинового кольору 540 гривень і кольє з підвіском бурштинового кольору також 540 гривень. МБ Ілікси Mystery і МБ Ілікси Crystal по 599 гривень. Так, Джойси по 259 гривень. Також другий продукт безкоштовної доставки Joyce Turquoise. Гарна знижка. Можна також брати. Так, також далі жіночі аромати. Гарна знижка також на Sophie Together Her 459 гривень. Volare і Volare Moments також гарні знижки по 425 гривень. І ми бачимо новинку. Пробник парфумів Giordani Gold Essenza Supreme. Обов'язково замовлю. Там такий флакон. Просто неймовірний. І також цікава пропозиція. Пробник парфумів Giordani Gold Essenza Supreme в подарунок в разі придбання будь-якого аромату зі сторінок 78-85. Так, востаннє в каталозі парфуми Giordani Gold Essenza Blossom 1095, їх будуть оновлювати. Гарна знижка на парфумовану воду Miss Giordani Floral 499 гривень. Love Potion Secrets і Love Potion класичний по 499 гривень. Мега знижки. Моя любов. Поки що більше я йому заміни не знайшла. Слава Богу, його не знімають ще з виробництва. Так, Possess і Possess Absolute по 855 гривень. All or Nothing Amplified і All or Nothing класичний по 1155 гривень. Так, чоловічі аромати. Ascendant Intense 599 гривень. Неймовірний аромат, дуже подобається. Possess Absolute і Possess The Secret 855 гривень. Glacier Extreme, новинка попереднього каталогу, 399 гривень. Бачимо акцію. Будь-який аромат Glacier всього за 359 гривень в разі придбання будь-яких двох. І можна обрати будь-який із чотирьох. Купуєте два аромати і будуть по 359 гривень.
Так, знову знижки. Excite for Him 499 гривень, Sophie Ecstatic Him 499 гривень, гарні знижки. Nordic і DBNR звичайні ціни. Третій продукт безкоштовної доставки. Туалетна вода Men's Collection Agave Power 369 гривень. Непогана ціна. Венчі по 339 гривень і Венчі Power. Так, ми бачимо новиночки. Сумочка косметична для чоловіків 569 гривень, вона така розкладна. І ножиці для брів з гребінцем 79 гривень. Цікавий аксесуар. Чоловічий тример 4 в 1 819 гривень. Він був, не знаю, можливо, його оновили. А можливо, просто так він сюди потрапив. Лінійка Novage Men. Далі аксесуари, новиночки. Чоловічий годинник з коричневим ремінцем 990 гривень, чоловічий плетений браслет 420, чоловічий картатий шарф 715, набір чоловічих шкарпеток 540 гривень, три пари в наборі. Ну, в Oriflame аксесуари завжди з космічними цінами, скажімо так. Лінієчка Vaunt. Так, лінійка Pure Skin. Востаннє в каталозі обруч для волосся 360 гривень. Дуже класний цей засіб антибактеріальний для обличчя з органічним чайним деревом і лаймом Love Nature 129 гривень і ціна гарна. Також маски для обличчя по 41,90 на будь-який смак. Кому подобається що. Лінійка Optimals. Ціни не бюджетні, тому не буду зупинятись. Непогані знижки на мультифункціональний захисний крем для обличчя Optimals SPF 50 279 гривень. І непогані ціни на тонік і на міцелярну воду по 179 гривень. А так ціни не дуже. Так, ми бачимо новинки. Ну, вони не новинки, це оновлені засоби, вони були вже, але їх оновили. Сироватка концентрат антивікової дії з ретинолом Novage Plus Proceuticals 699 гривень. І сироватка пілінг для відновлення шкіри з АХ-кислотами Novage Proceuticals 699 гривень. Так, набори Novage по 3 699. На Novage зупинятись не буду. Гарна ціна на мультифункціональний захисний крем для обличчя з SPF 50 Novage Plus Proceuticals 375 гривень.
Так, нещодавня новиночка Velosophy. І продовжується акція. Скребок, гуаша або масажер всього за 269 гривень в разі придбання будь-якого засобу для догляду за шкірою Velosophy зі сторінок 122-127. Так, набори. Комплекс морський кальцій, вітамін Д 449 гривень, гарна знижка. Так, вітаміни для чоловіків, для жінок, мультивітаміни та мінерали, астаксантин, екстракт чорниці, комплекс омега-3. Я зараз п'ю такі вітамінки в таких баночках, і щоб мені було зручніше, я придбала в АТБ ось таку таблетницю. Коштувала вона щось до 20 гривень. Тепер зручно, я так накидаю собі вітамінки і зручно їх пити. Шукала і в аптеках, і скрізь ціни на такі таблетниці дуже-дуже високі, до 100 гривень вона коштує, а в АТБ це бюджетно, і вона дуже зручна, якісна. Тому рекомендую, можете сходити в АТБ, придбати такий аксесуар. Так, новиночка, ну, як новиночка, оновлений продукт. Нутрикомплекс для шкіри, волосся і нігтів 1269 гривень. Напишіть, якщо ви пробували цей комплекс, мене він зацікавив. Я минулий пробувала, в мене на нього якась така незрозуміла реакція була, тому я випила тільки одну упаковку, більш не ризикнула, а ця мене зацікавила все ж таки. Так, коктейлі, супи. Так, бачимо новинку. Набір контейнерів 249 гривень, 3 контейнери по 100 мл. Ось ми бачимо, що сюди можна складати горішки, коктейль і вітамінки. Все розмальовано. Так, далі йдемо. Дитячі вітамінки. Розпродаж. Мінус 45, мінус 50%. Чесно кажучи, я не побачила мінус 45, мінус 50. Ціни звичайні, як завжди. Навіть можна буває купити і дешевше. Тут також мінус 40, мінус 55, але знижок не бачу. Так, 45-35% знижки. Ну, тут гарна ціна на крем для рук Springtime Stroll 69 гривень. Це гарна ціна.
Так, гелі для інтимної гігієни Фемінель по 125 гривень. Освіжаючий, заспокійливий і захисний. Ось так вони виглядають, ось така пляшечка. Однозначно рекомендую, класні засоби. Я більше люблю блакитний засіб. Так, далі йдемо. Засоби для ніг, пилочка, креми для ніг, нещодавні новиночки. Також їх просто пооновлювали, ці продукти вони вже були давно. І з авокадо оновили, і антиперспірант кремчик також у нас був. Так, далі зубні пасти з трав'яними оліями, також моя улюблена. Постійно її купую. Зубні щітки, також гарні знижки. Так, засоби для душу. Новинку ми бачимо. Двостороння щітка для тіла 159 гривень. Її змінили. Тут такі зручні штучки такі, не знаю, як їх назвати <laughs> правильно. Так, гелі для душу. Ой, гарні знижки на креми для тіла з органічним вівсом і абрикосом 159 гривень і з органічною олією какао і кокосу також 159 гривень. Це гарні ціни. Зазвичай вони дорожчі йдуть. Мила різноманітні. Так, чоловічі, жіночі, і для всіх, і дитячі. Ціни звичайні, не скажу, що там якась вигідна ціна на них. Так, гребінці для волосся, шампунь, кокосова серія, так обізвемо її. Так, знову Milk and Honey, але для волосся. Елео для волосся, також ціни звичайні. Ой, ми бачимо новинку, набір аксесуарів для завивки волосся 399 гривень. В разі придбання будь-яких двох засобів Duologi, набір аксесуарів для завивки волосся всього за 299 гривень. Цікавий аксесуар. Будемо дивитись огляди. Так, скраб для шкіри голови проти лупи 115. Цікавить мене цей масажер 145 гривень. Думаю, чи купувати, чи ні, чи лежатиме просто, як всі аксесуари. Чи все ж таки взяти його. Подумаю. Так, шампунь, сухий шампунь.
Ціни звичайні на Duologi. Хоча на ось ці продукти ціни гарні. На сироватку і на тонік для шкіри. Я собі купувала ще 300, 449, 469 гривень була ціна, тільки вони появились в каталозі. Так, незмивний крем догляд для волосся 2 в 1 Duologi, також гарна знижка 99 гривень. Термозахисний спрей, також гарна знижка 249 гривень. Так, лінійка Neon Vibes. Звичайні ціни, такі як завжди. Так, о, живильна маска для рук Swedish Spa 99 гривень. Супер знижка. Тут ціни, хоча на зволожуючу олію для тіла Swedish Spa також гарна знижка 299 гривень. Мило, масажне, ну, не бюджетна ціна. Так, Activelle. Ой, кулькові дезодоранти по 69 гривень. Ой, це дуже гарна знижка. Спрей дорого. 159 гривень дорого. Так, пилка, засоби для ніг з плюсиком. О, оновлена лінійка North for Men. Що ми тут бачимо? Шампунь для волосся і тіла, мило і кульковий дезодорант. 149, 69 і 89 гривень. Аромат мені не сподобався. Дуже-дуже різкий. Такий дуже-дуже-дуже чоловічий. В носа б'є. Ой, ой, я махнула рукою, ой, на всю кімнату. Також ми бачимо піну для гоління і вмивання 199 гривень і гель після гоління 119 гривень. Ой, різкий аромат. Ой, аж в носі закрутило. Також новиночка. Лосьйон для рук і тіла з грушею і бобами тонка. І рідке мило для рук і тіла з грушею і бобами тонка Essence Co. Лосьйон 355, мило 299 гривень. Ой, приємний аромат, такий легенький, такий трав'яний, класний. Ой, я пропустила пропозицію гарну. Лосьйон плюс рідке мило всього за 469 гривень. І на останній сторіночці ми бачимо стійкі тіні олівець для повік The One Color Unlimited всього по 129 гривень. Гарна знижка. Хто полюбляє ці олівці, Відтінки неймовірні. Кварц, шампанське, срібло, бронза. Ой, кришталь дуже популярний. Зефір у мене зараз у використанні. Його, якщо багато нанести, то може бути ефект заплаканих очей, вибачаюсь, вже забалакуюсь. Тому треба так обережно з цим відтінком. Ну, ось такий був огляд цього каталогу. В принципі, каталог непоганий, але були і кращі. Не дуже багато знижок, але, в принципі, сподобався. Дякую за увагу, бажаю гарного дня. До побачення!